Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Тільки що ми приїхали з Олежиком з лікарні. Ось цей чувачок. Їздили в лікарню, бо у нього щось із ушка та почало, значить, е, якесь таке сіреньке почало сочитися. Поїхали, взяли направлення у сімейної і пішли в поліклініку до нас, бо думаю, якщо в поліклініці не приймуть його, то будемо завтра і буду їхати в податкову і заїдемо разом з ним у дитячу в обласну. Але у нас в поліклініці лікарка подивилася, сказала, що все нормально, нічого страшного немає там. І все. Я тоді ще зайшла до педіатра нашого, до сімейного, знала за аналізи, які можна здати безкоштовно. Там майже більша половина аналізів здається безкоштовно. Нам залишиться здати в Сінево тільки коагулограму і все. Вже дала нам направлення на аналізи, тільки що мені прийшлося на телефон. То, ну, мабуть, буду, да, сечу і загальний аналіз крові здам тут в сімейних, а решту аналізів буду здавати в поліклініці, треба там якусь пробірочку взяти і, і піти в другий чи третій кабінет, сказали. То будемо, спочатку поїдемо в Сіневу, здамо аналізи, тоді у поліклініці здамо кров, погодую його і буду тоді вже здавати кардіограму. Що тобі не подобається? Так що, хай Олежик тихенько тут полежить. Зараз мама пішла по дрова, буде топити грубку, побуде з Олежиком, а я бистренько е, заложу джерки. Бо нам вже дали світло, і я бистренько виложую джерки на решіточку. Скільки буде решіток, я там вже в кінці покажу, бо знімати не буду, бо хочу бистренько виложити, бо світло буде тільки три з половиною години, якщо раніше не вимкнуть. Сильно близько м'ясо одне до одного не ложу, оставляю такі величенькі проміжки десь на палець, щоб воно краще продувалося і швидше сушилося. Я тут виложую на решіточку, а вже сушарочку включила, щоб вона вже в мене сушилося м'яско, бо раніше завжди там все заложу, а тоді вимикаю. А зараз, як немає світла, світлом такі трабли, то приходиться все викручувати, щоб те швидше досушувалося, а ті буду, може, міняти місцями. Бистренько так виложую його. Це вже в мене третя решіточка із гострою паприкою. Я його вчора ще вечором вдень мішала, вечором мішала, мабуть, раза чотири воно в мене перемішувалося, щоб гарно воно просолілося, щоб все, всі спеції було по всьому м'яскові.
Надіюся, що решіточок вісім десь буде м'яско в мене. Хочу раді інтересу подивитися, скільки виходить із кілограмчика сушеного, бо завжди хочу зважити, але то те, то те, то те, якось не доходять руки. Коли згадую, що не зважила, то вже половину джерків слопали. Заложила вже джерочки, в мене вийшло майже три з половиною із гострою паприкою, три з половиною із часничком і майже половинка цього дечка моїх експериментальних. Сьогодні поставила я на шістдесят п'ять градусів. Включила тут більш, більший час, але все одно не буде стільки пекти, сушитися, бо зараз вже одинадцята година майже, а в час світло вимикають. Так що побачу, стільки там не посушиться, тоді що може винесу, але в нас в прихожій холодно, хай тут стоять, чекають наступного вімкнення світла. Ложу цього чувачка спати, бо наче хоче спати, але щось крутиться, вертиться, ніяк не засне. Мене вже починає рубати. Це чудо щось там плямкає. Вкрила його тепленько, пішла. Ну, в спальню зараз лежимо. У нас тільки тут. О, у нас тут в спальні сімнадцять і два. Бо прихожі вранці було дев'ять і дев'ять тепла, а зараз дванадцять. То тут в спальні я бігала, ще брала молочне братові, то Олег тут такого крику наробив, мама все покинула, замість того, щоб перекручувати цю печінку і голову, сиділа з цим чуваком. І тут я репенився, кричав таке. Я прийшла, мама каже, щось наче бери його, так думала, піде докручувати. То я положила його в прихожій, поставила йому супчик гріти, він зразу заспокоївся. І це зараз там погодувала і прийшли в спальню, думаю, може трошки засне, бо сьогодні вранці його розбудила, щоб у лікарню піти. А він каже, а він хоче спати, але заснути щось не може. Ще ж якісь півгодинки ще з ним полежу, попробую його вколихати, якщо ні, то вже залишу самого, а піду тут трошки дровець нарубаю. Я синка, бо там ще залишилось пару пеньочків, треба їх розрубати. Ходила сьогодні по молочне сюди на поле братові і забулася купити хліба. Бо у мене список на молочне було в телефоні написано, а хліб, думаю, треба взяти хліба, щоб, бо спекти сьогодні не встигаємо з тим світлом, то зараз ось йду в магазинчик. Ложила ж то Олежика спати, він не заснув, а мене вирубило на півчаса.
Тоді в чотири годинки погодувала, і парубок відключився, то як десь півгодинки продрихнув. Це проснувся. Мама сидить з ним, бо у нього проснувся і десь настрій пропав. А я біжу в магазин. Мама ще надумалася завтра варити борщ, то зараз ще, мабуть, куплю сметанки. Хліба, сметанки та й додому. П'ять вечора, зараз я йду з магазину додому. Ні людей, ні машин. Таке відчуття, що десь вулиця вся вимерла. І холодрига, що капець. Ми вже стопили сьогодні, мабуть, мішків чотири дров, ну, цих комбікормових невеличких. Груба гаряча в хаті. Така холодрига. Капець. І котел зараз включений на троєчку. І зовсім нічого не гріє. Цей місяць там за, по газу там щось майже п'ятсот кубов. А в хаті тепло не відчувається зовсім. Від слова геть зовсім. Ось наш ставочок. Треба буде завтра піти, поїду з города і нарізати дров піти. Прийшла додому, трошки посипалося тут, де льод. І ці два гавчика за мною бігають. Да? Чудіки. Смайлик і Рексик. Ми вже Рексика зараз не прив'язуємо на день. Бо такі морозяки. То вони насолоджуються життям. Трошки на вулиці побігають, тоді підуть в хаті, посидять. А на ніч закриваємо в сараї, як не як, а тепліше. Нема цього вітру. Зараз у нас вже чотирнадцять морозу. Що, йдемо в хату? А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.